Шановні херсонці, а є така ще ідея. Дивіться, фактично, визнавши Херсонську область зону бойових дій, влада визнала свою помилку. Бо зараз причин визнати саме зараз зоною бойових дій, а не 8 місяців тому, немає. Обстріли приблизно однієї тієї ж інтенсивності. Чому б нам зараз не проштовхнути цю ситуацію далі і не полягати на тому, щоб оці населені пункти, які зараз визнали зоною бойових дій, визнати зоною бойових дій ще з середини листопада, коли відбулася деокупація і почалися масивні обстріли. Пам'ятаєте, що було через декілька днів після деокупації, коли по житлоселищу в Херсоні прилетіли гради, було більше 60 потерпілих, багато загиблих. Це не зона бойових дій? Давайте, шановна адміністрація, шановні громадяни, наполягати на такому формулюванні питання. Херсонська область є зоною бойових дій щонайменше з листопада 2022 року. Хоча, насправді, справедливо було б визнати її зоною бойових дій ще з березня 2022 року. Як вам така ідея?